найбільший разом в тому, що сьогодні ця підготовка вона передбачає критичне. Порушення Конституції України, основного закону. І замість того, щоб пояснити окремим переговорникам на Заході про неможливість порушення Конституції, про необхідність дотримання усіх законів, щоб зрештою вибори були легітимними, і найголовніше про потребу покарання агресору, а не знущання над Україною і вимоги незаконних дій, вся оця служебна сфора кинулася зразу готуватися до виборів. Говорять про якісь референдуми під час воєнного стану, коли вони говорять про вибори в якихось незрозумілих форматах, то це створює величезні небезпеки для української державності, небезпека для нашої легітимності. Небезпека для а, громадян фізична, тому що під час воєнного стану йти голосувати це так, як сьогодні вночі, так по всій Україні, як зафігачить, там ракетами, шахедами. І а, третій момент: а що ми цим намагаємося досягнути? Що ми хочемо досягнути? Ну, вибори є для того, щоб був законний була можливість в законний спосіб поміняти владу. Ми хочемо поміняти там президента, парламента, парламент, місцеві самоврядування. Ну, по великому рахунку люди дуже хочуть поміняти. Але чи це є можливо зробити? Ні, що передбачає режим воєнного стану? Заборона на критику президента. Руками президента зачищено інформаційний простір з неугодними розправляються за посередництвом санкцій чи кидання в СІЗО, або через інформаційне кілерство через підручні телеграм-канали, або ми маємо поповний контроль над усіма процесами. І тим паче, у нас величезна кількість громадян України особливо в період воєнного стану, але й поза тим, буде позбавлено можливості як голосувати. Так і обиратися ці вибори вони будуть, якщо вже так проводити, не дай Бог, це не дай Бог, але це називається щоб Зеленський взяв, проконтролював своє переобрання. Нам цього потрібно і в жодних переговорах не звучить, що Україна має бути банановою республікою «fail State». і Українці мають захищати своє право бути державою, державою сильною, правовою демократичною треба чесно кажучи, я би порадила всім послухати що вчора говорив на тій групі арахамія тому що він дуже гарно по суті виклав їхнє бачення що нам намагається втюхати